Три роки не проводилися сесії Кременчуцької районної ради. І хай як не намагається її очільник Колотієвський зібрати депутатів, все ніяк не виходить. Сьогодні, сьомого січня, була чергова спроба Колотієвського, не ускладнюючи собі життя, провести сесію в режимі онлайн. І знову провал.
Буде проведено реєстрацію депутатів, які присутні в місці, де здійснюється організаційне забезпечення роботи сесії та приєдналися до Кременчуцької ради в режимі відеоконференції.
Довіра депутатського корпусу до голови райради настільки низька, що до онлайн-засідання долучилося лише дев'ять депутатів.
Я буду називати номер і наперед.
Кворум не зібрали. Раніше пан Колотієвський стверджував, що не підтримують його тільки політичні опоненти, представники фракції «За майбутнє» та «Слуги народу». Його тези регулярно транслює і незалежне ЗМІ «Кременчуцька газета», яка в публікації «З майбутнього» чітко вказала причину відсутності кворуму на сесії. Виходить, що з п'ятдесяти чотирьох депутатів сорок п'ять – це опоненти Колотієвського. То може тоді справа не в політиці, а у повній відсутності авторитету серед колег? Як може керувати районом людина, яка не в силах провести сесію? Погляньмо на порядок денний, який мали винести на розгляд сесії. Складається він лише з одного пункту – про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. А де ж питання про підтримку спілки самаритян України та будівництво центру підтримки сімей?
Депутати від президентської партії лише в Кременчуцькому районі саботують діяльність.
Пане Дмитре, ви ж так палко його відстоювали на словах, а на розгляд сесії навіть і не винесли. Самі собі суперечите. Спроби налагодити роботу районної ради марні, пане Колотієвський, бо у вашому випадку, як кажуть, пізно пити боржомі, коли нирки відмовили. За три роки повної бездіяльності райради терпець урвався не одному депутату. Наразі двадцять шість представників депутатського корпусу з різних фракцій об'єдналися заради благополуччя району. Їхня позиція чітка й зрозуміла – провести сесію у режимі офлайн, змінити голову районної ради, почати працювати як одна згуртована команда. Серед питань, які першочергово вимагають винести на розгляд сесії, підтримка плану перемоги президента Володимира Зеленського, підтримка спілки самаритян України та інші. А спроби голови району Дмитра Колотієвського виправдатися, знайти крайніх чи зманіпулювати людьми не діють, а лише навпаки погіршують ситуацію. Це стосується і незалежного ЗМІ «Кременчуцька газета», які самі у своїх брехнях заблукали, а на цьому їх ще й спіймали. То все ж кворум не набрався вперше, чи вже таке було? Район чекає на дії, а не на віртуальні сесії і порожні слова. Але поки Дмитро Колотієвський намагається зберегти бодай видимість влади, час і довіра до нього спливають швидше, ніж вода крізь пальці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.